І сьогодні я буду говорити про, скажімо так, про минулі життя, про регресію, про шлях душі, про ритуали. У мене був дар, дар зчитування, сканування людини від аптекарки, да, від фармацевтичної освіти перетекла до регресії. А там я була цілителькою, там я збирала трави, лікувала людей. Тут я також, можу сказати, теж цілитель, але через продукт. Ми, народжуючись, у нас вже є Д Н К нашого роду, наших предків. І ми являємося, тобто наша діяльність, наша творчість, вона, знаєте, не прийшла ні звідки. Відчувати, куди вам хочеться направити свою енергію, в яке проявлення, який талант ви приховуєте з дитинства, можливо. Всіх вітаю! Мене звати Анастасія Козловська, я являюся в цьому просторі, в цьому бренду співвласницею, співзасновницею нашої прекрасної маги. От, зараз це моє, до речі, перше відео на YouTube. Якщо чесно, це дуже хвилююче, дуже відповідально для мене. Це, це проявлення а, мого голосу, а, мого, це заявлення про а, свої таланти, а, про те, що я реалізую. І сьогодні я буду говорити про, а, скажімо так, про минулі життя, про регресію, про шлях душі, про ритуали, які ми використовуємо під час створення свічок. Будемо говорити про рід і як ми відновлюємо а, українську спадщину, і чому наші таланти, наші проявлення, вони а, тісно пов'язані з родовою системою. А чому про це все будемо говорити? Тому що, окрім виготовлення свічок, чим я ще займаюся? Я займаюся, цікавлюся, досліджую а з кожним днем глибинно, глибинно, глибинно. Це регресію, а, це своє тіло, це відчуття в контакті з тілом, да? Тобто я працюю із людьми в цій темі, також я таролог, регресолог, як вже сказала раніше, і створюю свічки, тобто я майстриня свічок. Сьогодні в цьому відео, в цьому випуску я буду говорити щиро через призму свого досвіду, як я взагалі опинилася в цьому проєкті МАГА. Це все відбулося, ну, можна так сказати, магічно з якогось погляду. І далі ви зрозумієте, чому. Хочу побажати кожній з вас, кожному з вас, хто дивиться це відео, відчувати, пропускати інформацію через призму свого досвіду, через своє тіло і слухаючи мене, слухаючи мій голос, мій посил і те, чим я буду тут ділитися, слухали, як відчуває ваше тіло себе у контакті зі мною. Тому що будь-яку інформацію, яку ви де-інде будете отримувати і взагалі отримуєте, ми завжди пропускаємо і заземляємо через тіло. Тому на правах того, що я працюю якби з людьми, да, я працюю з фізичним, створюю фізичний продукт, тіло – це головний ключ і головний інструмент, яким ми, яким ми користуємося і досліджуємо цей світ. Тому запрошую вас в дослідження себе через це відео і, можливо, в цьому випуску ви для себе щось дуже важливе отримуєте.
Я в цьому впевнена. <laughs> От, ну що, поїхали. Почну з свого шляху, з чого він почався. І почався, хочу почати саме з регресії, з минулого життя, яке тісно пов'язано з моїм теперішнім життям і те, чим я зараз займаюся. А колись я пішла на навчання, це було десь приблизно три з половиною роки, е, да, три з половиною роки тому назад я пішла навчатися регресії. Чому? На це були причини свої, були питання, дуже багато питань до себе, чому в моєму житті так відбувається, а не інакше. І тому я побачила для себе такий інструмент, як регресія. І колись на навчанні була така тема, провідник вів мене, і була така тема дослідження свого таланту, дослідження свого дару, свого проявлення, яке я успішно реалізовувала. І мені відкрилося життя, життя травниці, життя цілительки, де я взаємодіяла, я, я жила десь на окраїні, було це така сільська місцевість, і в мене був дар. Дар зчитування, сканування людини, тобто люди до мене зверталися в великому об'ємі, тобто багато людей знали, чим я займаюся, і вони до мене зверталися за допомогою. Тобто я сканувала через руки, через своє яснобачення, що відбувається зараз з людиною, з її тілом. Тобто в мене був більше контакт націлений на тілесність. От, і через руки я могла побачити, відчути, де в людини які симптоми, де в людини яка хвороба. І також додатково я збирала різні трави. Тобто я була така травниця, дослідниця. І трави, але трави були вони більше, знаєте як, вони були більше про прикриття, бо це для людей було більш зрозуміліше, аніж, наприклад, говорити про те, що я працюю з енергією, я ясно відчуваюча, я ясно бачуча і так далі. Тому я використовувала, збирала трави і також з ними взаємодіяла. От. І побачивши, відчувши це життя в регресії, я провела паралель зі своїм теперішнім життям, і я зрозуміла, що зачатки, вони були ще з дитинства, але я колись в дитинстві дуже сильно цього злякалася. Я боялася бути собою, я боялася проявляти свою, а, свою суть, свою а, сутність а, і бути, просто бути собою. І потім я провела, проводячи паралель з теперішнім життям, а, приблизно чотири роки назад я почала згадувати, і в мене почався такий, знаєте, народження імпульсу, що я хочу створювати щось руками. У мене фармацевтична освіта, і я деякий час працювала в аптеці, тобто я свого роду була вже цілителькою через лікарські препарати. Але я відійшла від цієї справи, бо я вже не бачила себе там, і це нормально. І знаєте, Хочу сказати таку ремарочку, що ми завжди думаємо, що призначення, місія, да, вона якась одна в якійсь одній сфері. Тут взагалі не так, у кожного може бути по-різному, і в мене було це, знаєте, від фармацевтичної, від аптекарки, да, від фармацевтичної освіти перетекла, тобто я перейшла до регресії, до далі вже в мене почався, скажімо так, шлях свічкарки, тобто я захотіла створювати щось руками, і ми разом з сестрою, до цього ще зараз повернемося, захотіли створювати саме свічки. На ринку тоді не було як такових дуже класних, сенсовних, гарних свічок, і я пішла в цю справу. Я почала створювати свічки, ми почали з сестрою це все діло розвивати, і потім, потім в моє поле прийшли партнерки, дві партнерки, які також будуть говорити про себе, віщати на цьому, в цьому просторі, в цьому ютуб-каналі. Далі ви будете обов'язково їх побачити. Це неймовірні жінки, і вони ввійшли в поле і запропонували партнерство. Я, вступаючи в партнерство по створенню цього неймовірного продукту Маги, яка тільки починає свій шлях, я дуже чітко побачила ось цю паралель, коли моє минуле життя і мій досвід душі перетікай, перетік, скажімо так, да, перейшов, і я почала згадувати себе, для чого я, що я хочу нести через свої руки, через свій продукт. І ось так от прийшов в мій простір бренд, проект, який ми почали поступово розвивати. І плавно я переходжу до того, що що я роблю, що я роблю, да, в цьому проєкті бренду МАГА. Я насамперед взаємодію з продуктом напряму через руки. І це така отсилка до минулого життя. Да? Там, там я була цілителькою, там я збирала трави, лікувала людей. Тут я також можу сказати, теж цілитель, але через продукт. Тобто я свою енергію, свою, свою любов, яка є в мене всередині, да, я передаю в наші свічки, в нашу магу, в нашу першу колекцію, а згодом це буде тільки масштабуватися і розростатися. І як саме виглядають, от зараз ми підійшли до а, такої теми, до другої основної частини, це як саме я взаємодію в процесі створення свічок, як я передаю цю енергію через руки. Да? А, по-перше, це налаштовуємо, я разом з сестрою Лізою, да, вона також записує тут, ви її спостерігаєте на цьому каналі. А, Ліза, вона про візуал, да, вона про також, вона багато про що, вона багато про що, і от ми з нею разом, ми рідні сестри, партнерки, друзі, подруги, і ми, да, от створюємо В своїй майстерні ці свічки, які ви обираєте, які ви в майбутньому, можливо, будете обирати для себе і взаємодіяти з ними. Як це все відбувається? Коротенько. Ми налаштовуємо простір, в нас звучить музика, в нас все починається з внутрішнього стану, тобто наш стан, він першочерговий. І в якому я стані, в якому я настрої, те я й передаватиму, в принципі, в продукт. І якщо ви проаналізуєте своє життя, в принципі, ви так і зрозумієте. Тобто, якщо у вас немає настрою щось створювати, ну воно не, не, ну, воно не супер класно, смачно вийде. І от виходить, що а, настрій, стан, а, очищую простір, окурюю, а, я люблю різні аромапалички, я люблю скрутки з трав. Також в нашому бренді будуть згодом а, такі а, наборчики, де також будуть а, скрутки трав з карпатських трав. От, це також відсилка, знаєте, да, от такий іще один пазлик з мого минулого життя, з мого досвіду душі. От, і виходить, що а, намір, а, внутрішній стан, потім окурення кімнати, а потім ми плавно переходимо до взаємодії з воском, з пропорціями ароматики. Там свій магічний процес, коли ти граєшся, коли ти досліджуєш кожну пропорцію аромату, ти вміщаєш це все в, в свічку, а потім я взаємодію з глечиком, тобто це також тактильний контакт через руки, тобто це кожний дотик, кожний намір, який закладається в свічку, він потім передається. І знаєте, коли ви передаєте свою любов і а, свій намір в свій продукт, фізичний продукт, да? Давайте почнемо, ми зараз говоримо про свічки як про фізичний продукт, да? Ми наділяємо його своєю життєвою енергією і знаєте, що хотіла сказати? Такий продукт, він точно не залишить байдужим людей. І такий продукт, він, він буде просто приковувати погляд, він його, на нього просто буде хотіти дивитися. І, чесно кажучи, в мене стоять свічки вдома, от МАГА, да, поки що це тільки МАГА, але буде новинка ще одна, дуже, дуже гарна. І стоять свічки, і я просто хочу на них дивитися. Мені просто подобається дивитися. Звісно, і палити я люблю, але от мені хочеться там доторкнутися, підійти, понюхати, повзаємодіяти. Коротше, цей продукт, він настільки мене наповнює, тобто ось це, ось цю енергію, яку я передаю через руки, тобто ви можете її відчути через контент, да, через споглядання на продукт і через саму взаємодію. Ось. І ось, ось так от і відбувається створення а, свічок а, в нашій майстерні, нашими руками, моїми і а, сестрою. Це в нас, якщо можна так сказати, сестринський <laughs> продукт, да? Отчасті, да? Тобто ми його створюємо, ми його виготовляємо ось в такому тандемі. Поки що вдвох, але в перспективі це буде команда розширюватись. І команду ми також будемо створювати з глибинних таких от сенсів, з глибинних, ну, ті, хто відчуває, тобто відчуваюча компанія, відчуваюча команда, яка буде створювати з таким же наміром, з таким же схожим, да, наміром наш продукт. От. І плавно ми перейшли до того, до а, родової системи. Чому це пов'язано? Тому що народжуючись, да, тобто я як людина, а, я не тільки, скажімо так, в мене всередині, а, давайте зробимо так, а, ми люди, да, от я як людина, в мене є душа, яка відчуває, яка дає енергію, яка дає імпульс, да, для творення, творчість. Це відходить від душі. Потім в мене є тіло, в мене є свідомість. І от е, в мене є не тільки, да, минулий досвід моїх минулих життів, але в мене також є ще моя тілес, моя тілесність і свідомість моя, яка тісно пов'язана з родовою системою. То ми, народжуючись, у нас вже є Д Н К нашого роду, наших предків. І в нашому тілі, в нашій свідомості, да, в наших а, думках, сценаріях закладена, а, ми несемо Д Н К нашого роду і наших предків. І от що хочу сказати, коли мені відкрилось минуле життя, а, що я побачила? Я побачила, як а, в моєму роду а, чоловіки, жінки створювали щось руками. Якщо далеко не ходити, мій тато, він створює меблі руками, він творить, він створює форму для простору. Да? Тобто він, це, ну, це колосальна творчість, він виражає себе через, через меблі. І ця реалізація тата, цей талант тата, він все життя займався цим, він все життя займався організацією простору через меблі. І виходить, там мій дідусь, він будував будинки, він будував будинки для себе, для своїх дітей. І це також про руки. Також в мене були в роду і художники, і інші різні майстри. І, наприклад, там мій двоюрідний брат, він працює з деревом, працював раніше з деревом, він дуже гарні ікони робив з дерева. І це було, ну, це, ну, тобто я, аналізуючи свою родословну, я бачу, що багато моїх предків щось створювали руками, і це передалося, скажімо так, по генетичному коду до мене. Тобто ми являємося, тобто наша діяльність, наша творчість, вона, знаєте, не прийшла ні звідки, да, ось так от, ні звідки рандомно, да, якось просто по зальоту, да.
Я щось придумала і щось почала робити. Тобто це і наш досвід душі, це і наш рід, це і я сама, як здобуваючи досвід, да, через життя, чи, ну, з роками, да, також прийшла до якоїсь такої точки, до якогось моменту, що мені хочеться створювати щось, щось своє, щось особливе через руки. А от у мене це, наприклад, свічки і те, що я працюю з регресією та таро, тобто взаємодія з людьми і зцілення через почуття, через душевність, через ментальність. А тут я зцілюю через фізичний продукт і передаю це далі. От наші вподобання, наші таланти, наші дари, які ми хочемо реалізовувати, проявляти, звучати цим, нести це в світ, це, це відродження української культури, це відродження української спадщини. Тобто те, що я, наприклад, говорю українською, це те, що я популяризую, я як практик, да, я як регресолог, наприклад, популяризую, там, роблю сесії українською, взаємодію з людьми українською, тобто це відродження, це відродження української мови в межах, в межах України. Те саме ми робимо, наприклад, з магою, да, тобто це не просто свічки, це акт пам'яті, це вшанування українського духу, містицизму і ритуальності, скажімо так, роз, тобто це віщання на маси, розповід... ну, тобто ми несемо через свій продукт і розповідаємо, що хто такі мольфари, як вони взаємодіяли зі стихіями, бо наша перша колекція, вона взаємодіє зі стихіями дня. Тобто це все а, дуже велика місія, яку ми закладаємо в а, наш продукт, те, що я закладаю в нього і як я його бачу. І я бачу його настільки живим, а сам бренд настільки живий, і от мага, да, українська магиня, а, ось така от бурлить вона а, енергією життя. І те ж саме, те ж саме ми закладаємо в наші свічки, і вони, вони не просто свічки, які наповнюють простір, да, вони взаємодіють а, з вашим станом, вони взаємодіють з вашим простором і з вашим наповненням. Тому це сто відсотків, можу сказати, живі свічки, які, а, які точно а, можуть підсвітити і багато-багато моментів вам і дати ось той внутрішній спокій, дати таке от заземлення через аромат, через дотики, через тріск гноту дерев'яного, через споглядання, через споглядання. Тому на цій ноті я буду завершувати, я обов'язково буду продовжувати говорити на різні теми, буде все супер цікаво, корисно. Тому що хотілося б побажати? Побажати відчувати, відчувати, куди вам хочеться направити свою енергію, в яке проявлення, який талант ви приховуєте з дитинства, можливо, Який талант ви, можливо, на якусь, на якийсь, на якусь мить забули, закрили і десь не хочете слухати. І бажаю вам почути себе, почути свій внутрішній голос і обов'язково його нести, нести в цей світ, тому що світ потребує саме вас, не когось іншого, да, не вас, які грають ролі, а саме вас істинних. Тому я дуже бажаю вам прийти до свого істинного звуку і передавати його далі. От. На цій ноті буду завершувати. Буду просити, щоб ви залишали свої відчуття в коментарях, як ви відчули, що ви відчули після перегляду цього відео, які ваші інсайти, які ваші усвідомлення. Мені буде дуже цікаво, якщо ви поділитесь цим. Ставте, як то кажуть, вперше буду це говорити, а ставте дзвіночок, нагадування, підписуйтесь на цей канал, і він точно не залишить вас байдужими до цього простору, до наших свічок і до нас як магинь. Тому всім, всім пока. <laughs> Все.